On a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Never an honest word, but that was when I ruled the world.
Добрий день. Дорогі, добрий день, дорогі друзі. Дуже несподівано починається, починаються другі тури наш, турніра Кубка Макана. Другий тур починається з матчу Баварія П С Ж. Не хвилюйтесь, студія після матчу прошлого матча Баварія Атлетико буде, але вона буде вже після цього матча. Ми об'єднаємо дві студії підряд. І тут Кварацхелія відкриває рахунок, поки я говорю про студії. Шоста хвилина, П С Ж один нуль. Е, на хвилиночку грають два переможця першого туру. Теж дуже цікавий матч, неймовірно, це ще й дербі, так сказати, тому що грає тренер Стас, так тренер Марко Бащук, вони друзі, але на полі вони мають бути ворогами. Хух, дуже цікавий матч нас очікує. Дві студії будуть після матчу з особливими гостями. Ви не хвилюйтесь, точніше, ви не хвилюйтесь і, будь ласка, зайдіть на післяматчеву студію. Хух, е, поки що Дембеле віддає на Дуе, Дембеле до Дембеле може рахунок робити два нуль, і він не робить. Це штанга. Альфонсо Девіс на підборі і віддає м'яч на Кіміха, той на Сане, Сане
Продолжает работать. Хотят забить.
на Мусіалу, Мусіала, Кейн, Кейн віддає на Мусіалу, той на Сане, Сане може пробивати в штрафній, б'є Доннарумма. Чудовий сейв. Чудовий сейв від До... Джан Луїджі Доннарумми. Давід Руїс з м'яч. Фабіан Руїс з м'ячом, але Упамекано чудовий відбір. В центрі поля Мусіала віддає Сане, Фабіан, Хакімі. Хакімі віддає на Вітіньо, Вітіньо перехвачує м'яч Палінья, Мусіала, Мусіала бачить відкриття Сане, Сане зрівнює рахунок один один, шістнадцята хвилина матча. Хух. Неймовірно. Дуже яркий матч нас очікує.
В цій грі, ну, дуже цікавий дивитись за багатьма голами в матчі.
Закончено, все-таки был офсайд. Очень обидно для атакующих.
Упамекано на Кіміха, Кіміх, Сане, Сане, на Кіміха і той на Кейна. Кейн б'є, лучший бомбардир нашого Кубку Макана, Кейн. Ну, це невідомо, що він хотів зробити. Кейн перек... хотів перекидувати, але тут вийшло таке, ну, не знаю. Дуже спорний момент. Як він таке не забиває, коли забив шість Атлетико. Сане віддає на Горецьку, Горецька на Кейна, Кейн може забивати, удар, і це два один. Гаррі Кейн, найкращий бомбардир Кубку Макана, забиває знову вже свій сьомий матч за турнір. Ой, сьомий гол за два тури. Неймовірно, неймовірний гравець. Неймовірний перформанс він показує вже в другому матчі подряд. Але тренер Марко Бащук і П С Ж не будуть здаватися так просто. То, що вони забили першими, це добре. Вони вже програють, їм треба відігруватись. Таке в футболі стається. А тренер Стас постарається удвоїти своє преимущество, а можливо і утроїти. Як зараз Гаррі Кейн забивав свій восьмий м'яч в ворота П... восьмий м'яч в турнірі проти П С Ж, но там офсайд. Отак от буває на цьому турнірі. Отак от буває вообще в футболі, так сказати. Дуе віддає на Жуао Невеша, той на Вітіньо, Дуе, і там фол міг бути, но суддя говорить, грайте далі. Цікаво. Цікавий момент. Коман віддає на Кейна, хотів я сказати, но ні. Він пішов сам і віддавав на Мусіалу, но там не точно. Нуну Мендеш е, хотів віддавати на Кварацхелію. Цікавий факт, що в цьому матчі е, не тільки, е, так сказати, грають два перших, так сказати, перше і друге місце нашого турніру, а й і два найкращих бомбардира в різних командах турніру. Це Хвіча Кварацхелія та Гаррі Кейн. Різниця в них в два гола, ну вже в три. А, ні, ні, два, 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 два гола, тому що Хвіча Кварацхелія вже забив теж в цьому матчі. Зараз е, нам підказує Дмитро Корпан, що найкращі бомбардири це Хвіча Кварацхелія з п'ятьми м'ячима і Гаррі Кейн з сіми м'ячима. Ну, це цікаво. Чи зможе Хвіча, можливо, забити, наприклад, три Баварії і принести перемогу команді, так ще й е, установити рекорд поки що на турнірі і вирватися на першу строчку в бомбардирах. Чи Гаррі Кейн проведе очередний неймовірний матч і вже буде прям в статусі головного, головного бомбардиру турніру. Вітінья поки що з м'ячом віддає на Осман Дембеле. Осман Дембеле може зрівняти рахунок, перекидує. Ну який же це гол. Гол красавець. сорок третя минута. В роздівалку Баварії П С Ж і тренер Бащук забивають. Дембеле чудовий гол. Не перший його гол на турнірі, але який же він красивий. Хакімі забирав м'яч, Маркініш віддавав на Вітінью, а на Жоао Невеша, а той на Дуе. Дуе з м'ячом віддає на Жоао Невеша, той з м'ячом теж віддає на Дембеле, Дембеле на Хвічу, Хвіча Кварацхелія може бити, ні, замах, який прохід був від Хвічі Кварацхелії, но перший тайм на цьому закінчується. Отпустив він м'яч забагато, набагато далі і очікуємо початок другого тайму. Перший тайм два один на користь Баварії. Добрий день, починається другий тайм матчу Баварія П С Ж, другий, перший матч другого туру Кубка Макана дві тисячі двадцять п'ятого року. два два. два два. Я помилився, що сказав в кінці першого тайму, що був рахунок два один на користь Баварії. Вибачайте за це. два два рахунок зараз між цими командами. Дві чудові команди, дві неймовірно близькі команди і два лідера по забитим м'ячам та по очкам в таблиці. Поки що П С Ж атакував, но Баварія забирала м'яч, і Горецька зараз віддає на Лероя Сане, там бачить Гаррі Кейна, но, можливо, передача була занадто швидкою. Треба було віддавати передачу пізніше. І тут Усман Дембеле, контратака від П С Ж, надає на Дуйо, на Ду, ну да.
Але м'яч не проходить на нього. Перехват. Перехват від гравців П С Ж. Чудово Хакімі зіграв. Кварацхелія, Кварацхелія, Кварацхелія. З м'ячом віддає на Усмана Дембеле. Той на Кварацхелію. Заброс, удар!
Целится точно во вратаря.
Можливо, був якийсь поштовх з сторони Упамекано по Хвічі, но суддя на це не обратив своє
Мусиаля увидел партнера.
внимание, того ми бачимо продовження гри.
На этом атака отличный перехват.
Не звернув увагу, точніше. Хвічі Кварацхелія біжить зараз по флангу, получив м'яч, біжить по флангу, но тут Горецька відбирає м'яч, но з фолом, порушенням правил. Невдачно. Щось думає тренер Марко Бащук над замінами, думає, кого випускати, випускає, можливо, Баркуля замість Дує. Но поки що такої інформації нам не поступало, чи щоб вона була точною. Невідомо, невідомо, що зараз думає тренер Бащук. Невідомо, і
Спортсмен пробьет штрафной.
матч продовжується з свобідного удару. Фабіан віддає на Дойо, Дойо на Фабіана, Фабіан Руїс в штрафній зоні.
Очень
Буде віддавати, ні, не точно.
хороший И вот
Кіміх, чудовий перехват від нього і чудовищна ошибка від нього. Помилка, но знову ж його підстраховують його,
тридцать минут играть осталось.
його товариші по команді. Альфонсо Девіс чудово розбирається з захисником е, Угарте П С Ж. І тут Маркіньос, чудовий подкат.
Рискованный момент. Он это сделал.
Підкат чудовий від нього і чудовий удар від Палінья, но не точний.
Красивый удар. Но уж очень не точно. Да.
Маркіньос так робив підкат, нібито це мав бути, ну, міг бути пенальті, якщо б він якось не так ногу поставив, но підкат вийшов на висококласному рівні. Того він і такий, ну, так сказати, відповідає його навикам. Маркіньос висококласний захисник, він має, він не має робити таких помилок, особливо в таких великих матчах. Коман віддає на Кейна, Кейн на Палі, Палінія, Палінія на Комана. Але тут Хакімі, чудова гра від нього в цьому матчі, знову він не дає пройти себе в захисті. Ну, але Не може не відмінити захист Баварії. Упамекано і Альфонсо Девіс дуже хороша зв'язка на лівому фланзі, яка не дає пройти Дембеле і забити другий м'яч вже для себе в цьому матчі. Мусіала. Мусіала міг робити передачу на Гаррі Кейна, але віддає на Сане. Сане буде подачу робити? Ні, віддає на Мусіалу. Але знову м'яч в нього. І це не кутовий чудовий винос від е,
Прессингует, мяч снова у них.
Нуно Мендеша, але, можливо, це була помилкою, тому що Мусіала получив м'яч і пробивав дуже небезпечно, але Джан Луїджі Доннарумма на місці. Хакімі, Панчо, Фабіан, Нуно Мендеш, Кварацхелія, головна зірка П С Ж, біжить по флангу, чудовий замах, Дембеле, друга основна зірка П С Ж, Фабіан, Фабіан, ну, не вдало зіграно.
Статистике, насколько прервалась.
Гаррі Кейн. Вже тут головна зірка Баварії. Панчо не пропускає його на цей раз. Фабіан <laughs> знову теряє м'яч. Упамекано чудово зіграно в відборі. Вітінья, Панчо, Нуно Мендеш, Кварацхелія.
Мяч уходит.
Ну, бачимо, що П С Ж набагато краще контролює м'яч. Е, но Баварія теж дуже добре його контролює і б'є по воротам.
Последнюю атаку, счет равен от одного точного удара.
Того і рахунок рівний, тому що дуже рівна ігра від обоїх команд. Но я вважаю, що в другому таймі все-таки краще дивиться поки що П С Ж. Но це не означає, що Баварія не може забити гол в кінцівці і вирвати для себе три очка. два два поки що рахунок, а іде вісімдесят третя хвилина гри. Все менше і менше часу, щоб виграти, забити переможний матч, м'яч і виграти цей матч. Гаррі Кейн може, наприклад, оце діло робити, но Доннарумма. Неймовірний матч, перформанс від нього. Можливо, він може бути ем ві пі цього матчу, тому що як же він тащить? Просто тащить П С Ж на своїх плечах.
П С Ж тренер пытается усилить игру.
Хакімі віддає на Дуйо, той на Хакімі, той на Вітіньо, Усман Дембеле, Вітінья, Руїс, Фабіан Руїс, Нуно Мендеш, Кварацхелія, Кварацхелія біжить по флангу. Чудово, дають йому пространство, Кіміх вже просто не співає, тому що він замучився. Но Упамекано, який матч теж від нього. Неймовірна гра в обороні і знову не дає пройти передачі.
Тут офсайд, Сане забіг в кілометровий офсайд, що було дуже зрозуміло. І дев'яноста хвилина гри, можливо, це ми бачимо останню атаку в матчі. Усман Дембеле може, може дати своїй команді забити переможний гол, но тут потеря і, можливо, Баварія заб'є переможний гол. Мусіала біжить по флангу, суддя не буде свистіти, суддя дасть доіграти. Мусіала по фланзі біжить, і це фол! Це фол біля штрафної зони. Нуно Мендеш получає жовту карточку і остання можливість вирвати перемогу для Баварії. П С Ж вже такої спроби не буде. Їм треба хоча б нічия. Сане! Удар по воротам! І це ж поперечка! Все, закінчується другий, перший матч другого туру Кубку Макана дві тисячі двадцять п'ять, Баварія П С Ж з рахунком два два. Перша нічия на турнірі, повністю заслужена. Дві команди висококласно зіграли. Тому отак от. Отак от і чудовий матч ми подивилися. Дякую, що були з нами. Ем, надовго не будемо прощатись, ще нас жде багато матчів сьогодні. І саме головне, через хвилину, дві хвилини почнеться післяматчева студія цілих двох матчей. Будь ласка, будьте з нами.
Hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Peter won't call my name, never an honest word. But that was when I ruled.
Доброго, доброго вечора, студія.
Відчуй легкість.
Блять.
<laughs> Доброго вечора, студія.
Доброго вечора, студія. Післяматчева студія двох матчей підряд. Атлетико Баварія та П С Ж Баварія.
Мгм.
Так вийшло, що ми не спіли провести післяматчеву студію після першого матчу, тому проводимо зразу після двох матчей дві студії.
Мгм. Мгм.
Задамо, я задам перше питання Івану Доценку, тренеру Баварії, ой, точніше, Атлетико Мадрид. <laughs> Чого? Що пішло не так? Чому такий розгромний рахунок, при тому, що будто би ти виглядав більшим фаворитом, чим тренер Стас? Що пішло не так?
Ну, бо камінь. І все. Я не знаю.
Угу.
Unlucky просто.
Угу. Ну, ми чули відповідь.
Unlucky сім два, чуєш?
І ту червону карточку.
сім три, сім три.
Що за фігня там була?
Так, тихо, чи, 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 чи.
Ой.
Що, не бийтесь, не бийтесь, що ви, цей Ваня чуть не вбив Марка, тільки що ви не бачили.
Ага.
Е, е, во, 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 во.
Засудили і все просто. Ну, червону карточку.
Е, хотів би задати друге питання.
М, Да, давайте.
Я вважаю, що там не було червоної карти. Чого суддя дав червону карту на цьому моменті для Хіменеза?
Да, я теж так вважаю. Ну, бо це, ну, типа Баварія, ну, і там.
Mm. Будете подавати апеляцію в УЄФА на цей момент?
Ну, все ясно, коротше. Да, да, звісно буде, бо це, ну, це зовсім вже, я не знаю.
Артем Лосюк, як ви думаєте, чи там була червона карта, чи ні?
З-
Ну, дуже спірний момент. Він заслуговує на те, щоб обдивитися його з різних ракурсів, з різних сторін і з різного ракурсу і сторони.
Угу. Угу.
<laughs> Ти тупий.
Хорошо сказано. Ем, а чи, ну, то все-таки буде розглядатися цей момент в УЄФА?
Так?
Так, звісно, цей момент буде розглядатися навіть нами, президентом УЄФА, тому що, як не як, це червона карточка, це порушення правил в жорстокому вигляді. Можливо, це могло би причинити тяжкі травми для гравця е, Баварії. Тому, звісно, ми цей момент будемо переглядати та, та розглядати.
М,
І з часом ми приймемо рішення, наш комітет все вам розкаже, ви будете повідомлені. Тему.
Угу. Ну, і не забуваю сказати, що результат міг теж помінятися, тому що, ну, всі голи були забиті в ворота Атлетико, більшість після червоної карти. Ну ладно, вже це, так сказати, другий спірний момент в, на цьому турнірі, після пенальті, в, точніше, неназначеного пенальті в ворота Манчестер Юнайтед, а точніше, в ворота Ювентуса. Ем, добре. Іван Доценко, ви можете бути вільним. Дякую, що прийшли на післяматчеву студію. А тепер е, ми е, задамо питання тренеру Марку Бащуку, тренеру П С Ж.
Nice.
І перше запитання я задам таке. Е, Кого б ви назвали найкращим гравцем з вашої команди в цьому матчі?
Ну, в першу чергу, я хочу вас всіх привітати з закінченням першого туру Кубка Макана та початку другого туру. Так. А свого гравця, найкращого гравця в команді в цьому матчі, я би, звісно, визначив Хвічу Кварацхелію, можливо, але насправді вся команда зіграла дуже погано, були помилки в банальних пасах, ми пропустили два голи, тому що наші гравці помилилися. Я розумію, нерви, матч проти Баварії, проти одного з фаворитів на цьому, на це, на цей турнір, плюс до того, що вони виграли до нашого матчу ніякого, а колишнього чемпіона Івана Даценко та його Атлетико Мадрид з рахунком сім два, тому наші гравці були
сім три. Там був рахунок.
забентежені.
сім три.
сім три, сім три, так. Тому наші гравці були збентежені трішки.
Угу.
Але я е, заспокоїв їх в роздягальні, сказав, що неважливий результат, в першу чергу потрібно вчитися. В другу чергу вже важливий результат. Звісно, я розчарований в результаті, звісно, гра на полі в нас не йшла. Звісно, я можу сказати з повною впевненістю, що Баварія мала вигравати цей матч. Наша команда нічого не зробила, забила два гола чудом. Ну, якось так вийшло. Баварія сильна команда.
Е, зрозуміло.
Та їхній наставник.
Е, ну я би як перше відмітив гру Джанлуїджі Доннарумми, який спасав не разово, ну, вашу команду, який, якщо б не він, думаю, рахунок був би похожий на матч з Атлетико. Ну, Кварацхелію бачили, що там Упамекано дуже добре грав з ним, дуже багато відборів було зіграно, так само як Хакімі дуже добре грав з Кінгслі Команом і Гаррі Кейном. Ем, ну, Артем Лосюк, є питання, задавай тренеру Бачку.
Марко Лощук, хотів би вас запитати на рахунок вашого матчу. Хто забив перший гол?
Хвіча Кварацхелія.
Так, от це я хотів почути, як ви відноситесь до того, що він забив вже стільки голів, що він є вашим основним гравцем, основним бомбардиром.
Ну, дивіться, наша схема не підзаточена під того, щоб ми грали тільки на Хвічу. Так, виходить, він гравець, е, який завер... має потрібно йому завершати атаки. Звісно, він молодець, п'ять голів забив за два матчі, це хороший результат. Я шокований тим, що він показує до- доволі хороший перформанс е, на цьому турнірі. Але також, як сказав е, пан Ілля Турчин, не потрібно е, забирати Доннарумму, що він реально нас рятував в цьому матчі проти Баварії. Ну, це кожна е, професія, кожна задача воротаря така — ловити м'ячі.
Так, дякую за відповідь.
Угу. Хороші слова. Ну, отака вийшла студія після матча. Надіюсь, ви були з нами до кінця, спочатку і до кінця трансляції. Вибачайте за незручності в часу матчей. Ну, але на цьому ми будемо закінчувати ці матчі, ці студії і очікувати слідущого матча цього турніру, другого туру Кубку Макана дві тисячі двадцять п'ять.
Так, скоро виходимо.
З вами були, з вами був ведучий коментатор Ілля Турчин, експерт Артем Власюк і тренер е, П С Ж Бащук Марко. І не треба забувати тренера Атлетико Мадрид Івана Доценка.
Так, дякую.
Побачимось скоро на слідуючій трансляції.
Так.
Це буде Україна.
До побачення. Все буде Україна.
До побачення.